Під час окупації він очолив Новокаховську окупаційну поліцію. Після зміни влади він втік на Волинь, але поліцейські розшукали та затримали його. Поліцейські на Волині затримали колаборанта, який очолював псевдополіцію Нової Каховки. До повномасштабного вторгнення чоловік працював охоронцем на місцевій фірмі. Коли росіяни тимчасово окупували Нову Каховку, він присягнув їм на вірність та погодився очолити окупаційну поліцію під керівництвом військового коменданта з Росії. Під його командуванням незаконно затримували та позбавляли волі місцевих жителів, яким не подобалась ідеологія руського міру. У захоплених відділках поліції, куди їх незаконно доставляли, їх били та катували. Щоб продемонструвати свою вірність російським окупантам, він надав вказівку змінити українські прапори на руські триколори на всіх адміністративних будівлях міста.
Да.
Сейчас перезвонит вам начальник пожарной охраны, объясните ему, что с сегодняшнего дня снимаем флаги, потому что до него чуть-чуть это тупо не доходит.
Ну,
Объясните ему, что флаг надо снять, потому что он начинает типа говорить, я не буду снимать, то ну не типа такое. Ну короче, просто если он позвонит, объясните.
хорошо, добро. Я отправил группу, поехали снимать флаги по городу.
Куда группу отправить? Флаги снимать?
Флаги снимать по городу, да.
По всему городу снимают, там, на памятниках, везде.
Я знаю, я сказал, дал.
В кінці 2022 року окупаційна влада звільнила зловмисника. Він незаконно виїхав до Польщі, а у подальшому повернувся до України та переховувався на Волині. Його місце знаходження встановили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та спільно із слідчими Головного слідчого управління Нацполіції затримали в орендованій ним квартирі. За результатами зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме колабораційна діяльність та незаконне позбавлення волі. Судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.